Раки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня і пропоную подивитися розклад з 4 по 10 серпня 2025 року. Подивимося, яка загальна енергія тижня для вас. На цьому тижні, можливо, ви контактуватимете з людиною, впевненою в собі, можливо, вона проявляє себе як маніпулятор, або це карта про вас. Ви маєте можливості, ви маєте всі інструменти і важелі для досягнення ваших цілей та мрій. Приймайте дари долі. По цій карті відчувається, що ви сидите в якійсь апатії. Здається, що у вас немає сил ні на що, ніякого настрою, але спробуйте себе направити на позитивні думки і прийняти дари долі. Подивимося, яка ситуація чекатиме на вас на цьому тижні. Щось перероджується у вашому житті, щось закінчується, щоб дати місце чомусь новому. Що може заважати на цьому тижні? Можливо, ви занадто огородилися, вважаючи це як захист від інших людей, які дуже близько до вас підходять, і ви хочете, щоб ніхто не пронизував ваші кордони. Звичайно, що не варто, щоб люди заходили, порушували ваші кордони, але не йдіть на велику дистанцію. І подивимося пораду карт для вас. Порада карт. Якщо ви вагаєтеся, дайте собі час все обдумати, щоб зробити правильний висновок. Спостерігаючи навколо, що вас оточуючи, і маючи плани на все це, оцінюйте ваші можливості з вашими цілями. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!